Скажіть, будь ласка, ви ходили на голосування 17 січня?
Звичайно, ходила.
Якщо не секрет, голосували за кого?
Голосувала за Арсенія Яценюка.
Ну, ми з вами однодумці. І ваше відношення до того, що він не війшов в друге коло виборів?
Моя, наприклад, думка така, що просто що українці чи неуважно читали програму виборчу, чи просто що не дозріли до такого президента.
А на друге коло виборів підете голосувати?
Піду.
А визначились за кого?
Визначилась. Звичайно, буду голосувати за Тимошенко.
А чому саме, а чому звичайно?
Ну, тому що коли постало питання голови Верховної Ради, вона підтримала Яценюка. Я думаю, що підтримаю її.
А Арсеній Яценюк сказав, що не пристане ні до кого, ні до Януковича, ні до Юлії Тимошенко.
Бачити, що він буде казати, буде виступати, тож буде давати якісь інтерв'ю, будемо бачити.
Ви якісь сподівання на краще покладаєте з вибором президента України нового?
Ну, звісно, як же ж без надії.
Ваша думка, президент в першу чергу на що повинен робити для того, щоб покращило життя в Україні?
Не знаю, тут у нас така ситуація, що треба робити дуже багато і одночасно, все і зразу. Бо якось рівень життя взагалі у нас, ну невозможно нормально жити. Я не кажу там класно, просто звичайно, щоб людина, звичайна людина могла себе сказати, що да, я нормально живу, нормальний рівень життя, нормальні умови життя, нормальна оплата праці, відповідно, все нормально, хоч більш-менш.
Якщо переможе на виборах чи Янукович, чи Тимошенко, як ви вважаєте, нормально в країні можна буде жити і коли?
<laughs> Не знаю, будемо бачити. Нічого не можу сказати, будемо бачити.
Дякую. Ви на вибори ходили президента?
Звісно, ходила, да.
Якщо не секрет, за кого голосували?
Секрет.
Але ваш президент вийшов другий тур чи, на жаль, ні?
Я ще не знаю.
Ще не знаєте, не дивилися офіційно?
Ні, не дивилась.
А ви якісь сподівання на краще покладаєте на вибори при виборах президента України?
Звичайно, покладаю, але не дуже віриться.
А чому?
Ну так, мені кажеться, все одно нічого не зміниться.
А чи є якісь шанси, щоб змінити на краще для людей України?
Думаю, що так, є. Шанси завжди є в будь-якій ситуації.
А ви визначились, за кого будете голосувати в другому турі?
Визначилась.
На вибори підете?
Звичайно, обов'язково.